Доброго дня, 27 вересня. Продовжую знімати урожай на зиму. Що не знімав такий чудовий сорт, як Амфора. І от я знімаю тепер теж це сорт, який теж непогано зарекомендував себе цей рік. Це Киргизька. Киргизька, от я. Да, плоди цей рік не такі крупні, як той рік. Там взагалі були такі шикарні. От такі екземпляри, але все рівно от урожай є. Тут взагалі ось непоганий. Зараз я зніму кульочки, у таких кульочках я зберігав, щоб хоча б зимові сорти зберегти від плодожерки. Так, тут теж не було ніякого осипання плодів, пошкоджень не було. От. Зараз покажу. З однієї бруньки ось, а не з однієї, а от такі плоди. Теж це зимовий сорт, чудово лежить до весни, без проблем. Смак, ну, такого ярко насиченого смаку тут немає, просто солодка, ну, така приємна груша зимового, я б сказав, пізньозимового терміну споживання. От Амфора зимовий це сорт, а це вже такий більш пізньозимовий. Ще краще навіть в лежкості лежить. Головне, щоб приміщення не було занадто теплим, бо тоді вона дуже сохне і, ну, перестигає дуже швидко. Ось непоганий сорт. Цей рік зарекомендував, от є урожай. Тобто я думав, там якісь сорти нові, більш перспективні, там китайський ліхтарик, там чи грушевидний ліхтарики переходити, але ні. Все-таки я цей сорт залишу, і він вартий того, щоб його вирощувати, бо дійсно от, ну, показав себе чудово. Самий важкий рік за останні, ну, 25 років, що я займаюся садівництвом, і я бачу, от, які сорти, ну, себе непогано проявили. От Киргизька, ну, якщо по грушах, то це я після Амфори і Дербалью, от її на третє місце поставив. Та й вирощування, от листя чисте, от плоди чисті і чудово зберігається. Не треба переживати зараз, що там дуже швидко воно починає дозарюватися, перестигати, треба десь споживати, щось тут з ними робити. Ну, собі буде лежати і чекати своєї черги на споживання. Чудовий сорт.